Крайтекс, показуйте всі гранатки з відео. Так, перша хаєшка, якщо ти забув, бо я тобі показував. Так, перша хаєшка. На short залазити не треба, а цілишся вище цього стовпа. Чуть-чуть вище. Ну, до лінії цієї. І з лівої кнопки кидаєш. Розвіює smoke. І флешка, аби пікати under шорта твоєму типу. Тут є балка. Чуть правіше неї, аби вона отут прилетіла, ця флешка. Типу, тако чуть правіше кидаєш з лівої кнопки. Так, далі йдемо. Smoke в... на вихід з kitchen а. Залізаєш наверх. Друга балка посередині з двох кнопок. З двох кнопок jump throw. Прилітає. Право пікнути, верх апарти, залізти тут, туди сюди. Е, далі. Молік з kitchen а, аби горів сайт дефолт бомба. Цілишся по нижній оцій цятці, отут типу є три, по нижній. Далі йдеш вліво, аби приціл був над оцією стінкою, над оцією тими поличками зверху. І з плюс W кидаєш. З нормального плюс W, аби розгорілося тут. І отут пачка горить. То на пачку молік. Для що його звідси кидати? Тому що якщо буде лежати smoke, то його можна кинути. Далі флешка за партію. Флешка за партію на вихід Б своїм типам за Т. Ти стаєш сюди. Ні, отак стаєш. Сюди. Типа не сюди. Не опираєшся у цей кутик, а отут між сходами і стінкою. Цілишся по другій оцій палці. Е, вище червоної параші. Отако трошки вище червоної параші, з лівої кнопки кидаєш. Флешка падає за сайт і твоїх тіпочка на виході не сліпить. Нормальна флешка. Якщо ти четвертим або там п'ятим біжиш апарт. Дальше. Молік на short теж, якщо ти десь стоїш, типу четвертим апартах, то можна кидати такий молік. Стаєш сюди, впираєшся в оцю парашу, за те, типу. Впираєшся, рівняєшся зверху по антені. Вирівняєшся по антені, стаєш. І по шифру кидаєш лівіше кутика, трошки лівіше кидати обов'язково, обов'язково. З лівої кнопки jump throw. Молік падає на хелпу short. Авік тут не може счекати і типок буде горіти.
Так. Що тут далі? Тут вроді все. А, і ще оці смоки мої, котрі я кидаю. Перший пираєшся у дерево, цей кут. Правий. Цілишся по цій балці, що йде. Але по рівню оцієї, типа, ну, між, ну ти поняла. Отако. Отако точніше. Коротше, от, отако цілишся. І кидаєш. Даже не по рівню цієї, а по рівню цієї балки. Jump rope. І другий пираєшся сюди і цілишся в оцей кутик. Не оцей, а оцей кутик. Теж з лівої кнопки jump rope. Такі смоки падають. О. Тож нормально. Дальше. Що я ще? Ага. Оффенгли. Отакий off-angle. З авіком, якщо ти любиш грати. Отут чел виходить з підтайму, те максимально важко бити. Такий нормальний. Дальше отут ти виш типа на деф... на Тетріс. Типошка який зла. Стоп. Ну добре, і ти маєш тут бачити типошка, який на Тетріс залазить. Тут теж бачиш. А, дальше з дефолта ти бачиш типошка на сендвічі. А, ще тут десь дирки були. Отут, отут ти можеш бачити типа, котрий на тільки залазить. І. І вроді все. Да, і вроді все. Ну і ця флешка, ну ти її знаєш. Казав, як менше, то параш. Все. Що тобі піднагадаю молік. На всякий випадок. Молік за бокси. Ще раз. Стаєш сюди, цілишся по цій балці і по рівні, е, по рівні другої цієї тріщини. Ну або цієї тріщини. Неважно. Все.